Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні така у нас погода зимова. Все біле. Правда, сніг одразу ж розтає, але, можливо, трошки ще побуде така краса. Ще вчора можна було милуватися хорошою погодою, сонечком. А сьогодні вже ось така погодка в нас. Я сьогодні приїхала в Старокозаче. Мені треба в поліклініку. Туди і назад. Туди, правда, під'їхала на маршрутці, а назад поки що не знаю, чим буду їхати, бо немає назад в наше село транспорта. Я сьогодні не на машині. Це один великий мінус сел, сіл. Хоча раніше були автобуси, а сьогодні немає. Так що такі справи. Я вже повертаюся назад з поліклініки, швиденько справилася. А чому їздила, розкажу вам пізніше. Сьогодні я мала бути в Одесі вже. У мене на десять десять прийом, запис. А так вийшло, що прийшлося вертатися сюди за одною бумажечкою. Ну нічого, що вже зробиш. Іду зараз, спускаюся в центр, буду питати, може хто їде в наше село. Ну і потім уже вийду на зв'язок із вами. Хорошого всім дня! Оце препарати, які я приймаю. Подружилася з аспаркамом. З'їздила вже я в Одесу, отримала консультацію потрібних мені лікарів і почала приймати такі препарати. Я взагалі не люблю і ніколи так часто не пила таблетки. Просто зараз настав такий час, що я не можу без них.
Виявилась в мене невеличка проблема, тахікардія, і вона мене турбує після двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року це почалося. Я обстежувалася в Могильові Вінницької області. Ну, там сказали, що начебто нічого не бачать страшного, але вже оці останні два роки я помічаю, що не все в порядку. Тому була я в Одесі декількох лікарів, і остання консультація терапевта мені дуже допомогла. Мені сказали приймати оцей препарат аспаркам, калій-магній, для того, щоб не було тахікардії. Я до цього пила корвалмент, але мені сказали ним не сильно увлікатися, пити цей. Я ще приймаю сорбіфер і фолієву кислоту, і вітамін Е. То мені розписали, як правильно приймати. Сорбіфер треба вранці пити і фолієву кислоту, а аспаркам пити на вечір, для того, щоб ці два препарати між собою не зустрічалися. Я дуже вдячна за таку консультацію, тому що раніше я цього не знала. Я вважала, що аспаркам п'ється зранку, як і всі вітаміни, мікроелементи. Так що найближчі три місяці оце мій набір. Бажаю всім бути здоровими, не хворіти, а поки що так. Всім бажаю хорошого дня, гарних вихідних і побачимося вже на слідуючому тижні. Пока-пока.